Вітаю! Сьогодні розберемо чергове запитання від глядача нашого YouTube каналу. Одне невеличке питання об'єднує в собі щонайменше три теми. Що таке додатковий стаж і звідки він береться? Як вирахувати доплату за зайвий стаж, тобто за понаднормовий, коли доплату за стаж можна взагалі не відчути, і як при цьому обчислюється пенсія по інвалідності. Це далеко не перший випадок, коли людина зазирає до свого особистого кабінету на порталі електронних послуг Пенсійного фонду, але не може розібратися, що до чого. Тож на конкретному прикладі розглянемо цю ситуацію. Наш підписник Віталій запитав, як розраховується надбавка за понаднормовий стаж для тих, хто отримує пенсію по інвалідності.
Вперше пенсію по інвалідності третьої групи призначили, коли мені було повних тридцять сім років. Страховий стаж на момент призначення пенсії складав сімнадцять років і п'ять місяців. В особистому кабінеті побачив, що понаднормового стажу в мене чотири роки. Чому саме чотири роки? Я не розумію.
Отже, спочатку нагадаю, що пенсія по інвалідності третьої групи становить п'ятдесят відсотків пенсії за віком. Тобто для початку треба порахувати, якою б потенційно була пенсія за віком, а її розмір залежить від стажу і зарплати. Більш докладно про формулу пенсії за віком я розповідав ось в цьому відео. Як відомо, за кожен повний рік стажу понад тридцять п'ять років чоловікам і понад тридцять п'ять років жінкам пенсія за віком збільшується на один відсоток від її основного розміру. Ну, але максимум це один відсоток від мінімальної пенсії, яка наразі становить дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Виходить в кращому випадку двадцять три гривні шістдесят одна копійка за кожен перепрацьований рік. Але може бути і менше. Отже, спочатку ми вираховуємо розмір пенсії за віком разом з доплатою за стаж, а потім, щоб визначити розмір пенсії по інвалідності третьої групи, беремо від отриманої суми п'ятдесят відсотків, тобто ділимо її навпіл. І ось тут є важливий нюанс. Коли призначається пенсія по інвалідності, до стажу додатково зараховується період з дня встановлення інвалідності до дня досягнення пенсійного віку. Ну, якщо взяти конкретний приклад, то бачимо, що людині оформили пенсію по інвалідності в тридцять сім років, до пенсії за віком в шістдесят років залишається ще майже двадцять три роки. Ну, це і є додатковий стаж. До нього додаємо сімнадцять років фактичного стажу і таким чином пенсія за віком, з якої обчислюється пенсія по інвалідності, призначається з урахуванням майже сорока років стажу, ну, тридцять дев'ять з копійками.
Ну, а все, що більше за тридцять п'ять років, для чоловіків це вважається понаднормовим стажем. Ну, таким чином, у цьому випадку бачимо чотири повних роки понаднормового стажу. Уточню, що тим, хто пішов на пенсію до жовтня дві тисячі одинадцятого року, доплату за понаднормовий стаж рахують за кожен повний рік роботи понад двадцять років жінкам і понад двадцять п'ять років чоловікам. Тобто планка на десять років менша, ніж зараз. Нагадаю, що про розрахунок доплати за стаж я вже розповідав ось в цьому відео. Подивіться його, бо там є важливі тонкощі. Важливо, що коли людина переходить з пенсії по інвалідності на пенсію за віком, додатковий стаж втрачається. Його рахують тільки під час обчислення пенсії по інвалідності або по втраті годувальника. Це свого роду компенсація від держави на випадок інвалідності, коли людина втрачає працездатність і не може потенційно відпрацювати наступні роки до пенсії. Тому є випадки, коли переходити з пенсії по інвалідності на пенсію за віком невигідно. Ну, тим більше, якщо йдеться про інвалідність першої або другої групи, адже в цих випадках пенсія призначається в розмірі сто і дев'яносто відсотків пенсії за віком відповідно. Та ще й враховується додатковий стаж. Кому цікаво, обчислення та індексація пенсії по інвалідності ми розбирали ось в цьому відео. Зверну увагу на ще один важливий нюанс, коли за кількість понаднормового стажу хвилюватися не варто. Ну, теоретично уявімо, що пенсія за віком відносно невелика, бо, наприклад, у людини була невелика зарплата. Припустимо, пенсія за віком разом з доплатою за понаднормовий стаж становить, ну, хай чотири тисячі гривень. Якщо треба визначити розмір пенсії по інвалідності третьої групи, то ми цю суму ділимо навпіл, ну і виходить дві тисячі гривень. Водночас є постанова Кабінету міністрів, згідно з якою жодна пенсійна виплата не може бути менша за дві тисячі триста шістдесят одну гривню за прожитковий мінімум на сьогодні. Це постанова двісті шістдесят п'ять від двадцять шостого березня дві тисячі восьмого року. Посилання на неї є в дописі під відео. Ну, таким чином, цю суму дві тисячі гривень автоматично підтягують до дві тисячі триста шістдесят однієї гривні. Ба більше, від першого березня діє інша постанова уряду, згідно з якою наявність тридцяти років стажу у жінок і тридцяти п'яти років у чоловіків гарантує пенсійну виплату в сумі не менше, ніж три тисячі триста двадцять три гривні. Це для осіб, яким не виповнилось сімдесят років, навіть якщо такі особи працюють. Тут йдеться про постанову від двадцять п'ятого лютого двадцять п'ятого року номер двісті дев'ять стосовно цьогорічної індексації. Ну, всі ці постанови ви знаєте, знайдете в описі під цим відео.
Тобто пенсія з усіма надбавками не може бути менше вказаної суми за достатнього стажу. Це розповсюджується і на пенсії по інвалідності, де враховується додатковий стаж. Таким чином, виплату в нашому уявному прикладі можуть підтягнути ще на майже тисячу гривень, і вона складатиме три тисячі триста двадцять три гривні. Саме завдяки наявності додаткового стажу. В цьому випадку дрібна доплата за понаднормовий стаж абсолютно губиться, не відчувається і фактично втрачає сенс. За чотири роки понаднормового стажу можна отримати ну, максимум до дев'яноста п'яти гривень майже, по двадцять три гривні і шістдесят одну копійку за кожен рік. Ну, а якщо це пенсія по інвалідності третьої групи, то цю доплату знов-таки ділимо навпіл, що дасть всього сорок сім гривень двадцять дві копійки. Ну і ця доплата входить до загального розміру вказаної мінімальної виплати три тисячі триста двадцять три гривні, а не зверху. Тобто на практиці вона може бути відчутна або коли пенсія значно більша, або коли встановлю-, встановлюється інша група інвалідності. Дякую за увагу, підписуйтесь, ставте запитання, будьте здорові і хай щастить!